До того часу, як у Криворізькій загальноосвітній школі номер 19 не з'явилися пристрої для збору даних з лічильників, завгосп школи Євгенія Блок щоранку власноруч мала знімати показники з приладів обліку. Після того, як фахівці в рамках пілотного проекту встановили у школі спеціальне обладнання, збір даних відбувається автоматично.
Це автоматизована система, вона йде на один загальний сервер, і при цьому можна переглянути всі ці дані. Тим більше вона поновлюється через кожні 15 хвилин. Доступ через інтернет вже надає нам змогу переглянути цей об'єм витрачання електроенергії або тепла води, також уникнути якихось негараздів або проблем, або причин. Чи є десь утеча тієї ж води, або десь перенормована витрата споживання електроенергії.
Фахівці з енергозбереження зазначають, що встановити лічильник – це лише пів справи. Ключовим моментом є донесення достовірних та своєчасних даних до теплопостачальної організації, яка нараховує оплату.
Доставка информации от счетчиков в энергопоставляющие компании приводит к тому, что фактически школа оплачивает за фактически потребленные энергоресурсы. Потому как просто поставить счетчик и не передавать данные в энергопоставляющие компании, соответственно, будет начисляться все по тарифу. А как это по тарифу, мы все с вами знаем. Все порывы тепла будут списаны на нас, как на конечного потребителя. Именно поэтому данная технология заинтересовала отдел энергоэффективности при Криворожском горисполкоме и отдел образования в частности.
Нове обладнання у школі номер 19 було встановлене півроку тому. Енергозберігаючий ефект очевидний, якщо порівнювати дані за попередні роки.
Щодо 19 школи можу сказати, що у грудні 2014 року у порівнянні з 2013 школа зекономила, наприклад, електроенергії до 8%. У порівнянні з лімітами, які були виділені на цей же місяць, це була економія на 4%. Тобто можна сказати, що адміністрацією закладу було задіяно ефективні організаторські рішення щодо енергозбереження.
Директор загальноосвітньої школи номер 19 Тамара Євдокимова переконана, що питання енергозбереження на сьогодні є одним з ключових у сфері управління навчальним закладом. Тож серед запланованих заходів – заміна вікон на енергозберігаючі, утеплення стін та вдосконалення системи опалення.